Озвучено Книжкова Хмаринка. Дякую за підтримку каналу. Приємного прослуховування. Шість. Нола розплющила очі і саме збиралася відповісти на поцілунок Тода, коли роззирнулася довкола та зрозуміла, що вона в оглядовій кімнаті лікарні, а на неї витріщаються лікар у білому халаті та жінка, яких вона до того ніколи раніше не бачила. Вона, як завжди, сіла тихо, чекаючи якоїсь вказівки щодо того, чому вона тут і що взагалі відбувається. А зараз, Саллі, сказав лікар, я б хотів, щоб ви мені розповіли все, що пам'ятаєте, відколи сьогодні вдень пішли з роботи. Отже, він думав, що перед ним Саллі. Якщо це той психіатр, про якого згадувала Деррі, їй не хотілося з ним мати жодних справ. Саллі, з вами все гаразд? Перепитав він. Чому ви так дивно на нас дивитеся? Тому що я дивно себе почуваю. Я багато пережила за ці дні, а ще не знаю, чому я тут, і це мене дратує. Ви тут, бо Деррі попросила про термінову зустріч. Вона зателефонувала і сказала, що ви ледь не вбили дитину. Ви не вважаєте це достатньою причиною для вашого тут перебування? Нола прикрила долонею рот. Це не я. Я ніколи такого не робила. Деррі не мала права влаштовувати зустріч для мене. Нола побачила, як вони обмінялися стурбованими поглядами, і зрозуміла, що бовкнула зайвого. Вона відкинулася на спинку, схрестила ноги та глянула спочатку на нього, потім на неї. Тоді вона розслабилася, струснула волосся, провівши по ньому пальцями. Лікар нахилився вперед та уважно на неї глянув. Чи не могли б ви сказати, як вас звуть? Спочатку скажіть, хто ви, де я і чому я тут. Досить чесно, сказав він. Я доктор Роджер Еш, ваш психіатр. Це Мегі Голстон, моя медсестра та найчастіше моя асистентка. Ви у клінічному центрі психічного здоров'я Мідтауна. Або Деррі сказала, що Саллі в біді. Вона кивнула. Що ж, я не Саллі. Думаю, ви вже здогадалися, я Нола, і ви не мій психіатр. Їй сподобалося здивування в його очах. Як я бачу, мене ви не очікували. Саме так, сказав він, телефонувала Деррі. Ви знайомі з Деррі? Так. Роджер продовжив. Можу я поставити вам запитання? Вона схилила голову та усміхнулася. Тільки якщо я вам не погодинно оплачую. Дякую. Ви не могли б сказати, чому вийшли саме зараз? Нола задумалася над цим. Я хотіла побачити, що відбувається. Вона опустила очі на свої забризкані фарбою джинси. Думаю, це сталося сьогодні. Я була у своїй студії, і ну, а от тоді, а ось я тут.
Ви маєте на увазі, що нічого не знали про міс Голстон та про мене? Що ж, я знала вас опосередковано через Деррі, бачила вас ніби тіні на стіні. Ви знаєте інших осіб у голові Саллі? Безпосередньо тільки Деррі. Я знаю, що є й інші. Це наче наштовхуватися на людей у темряві. Я можу робити висновки, базуючись на вказівках, словах людей навколо і того, що дізнаюсь через Деррі. Я стаю звичайним Шерлоком Голмсом, який збирає все докупи з дрібних шматочків інформації. Це я читала про Єву та Сивілу і розповіла про них Деррі. Я читала статті про множинну особистість. Думаю, ви б могли висновувати, що це я подала Деррі ідею, що ми, можливо, помножилися у голові Саллі, а вона перенесла цю думку самій Саллі, щоб та почала шукати допомоги. Так, лікарю? Це множинна особистість? Він кивнув. Але Саллі досі не знає, правда? Я розповів їй, сказав він. Та вона ще сама перед собою цього не визнала. Їй доведеться з цим змиритися, одна з вас повинна розказати їй правду. Я не можу сама достукатися до Саллі. Прірва між нами не має меж, і справи наші стають все більш кепськими, замість того, щоб покращуватись. Раніше я виходила, щоб почитати та помалювати частіше, ніж зараз. Тепер з цією терапією, роботою Деррі, біганиною, танцюльками, чоловіками, з якими плутається Белл. О, господи! Я тішуся, коли хоча б рекламу в метро маю змогу почитати. Ви кажете, що читали про лікування множинної особистості. Тоді ви, мабуть, розумієте стратегію лікування деяких випадків. Ну, з того, що мені вдалося зібрати, є два підходи. В одному з них лікар ніби відрізає інші особистості від головної, щось на кшталт вбивства. В другому лікар ніби збирає їх докупи, це називають злиттям. Роджер звів брови, ніби це його дійсно вразило. Все правильно. Що плануєте ви? Він кинув погляд на Меггі, яка все записувала. Можливо, я їх скомбіную. Мені доведеться імпровізувати впродовж курсу лікування. Я впевнений, Ноло, що ви усвідомлюєте, як мало ми знаємо про множинність. Нола кивнула. У книгах було сказано, це надзвичайно рідкісне явище, це правда? Ми настільки особливі? Він усміхнувся. Ваш, ем, тобто випадок Саллі, змусив мене знову переглянути давні матеріали. Про такий стан стало відомо на початку тисяча вісімсотих, але аж до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року нам, лікарям у цій царині, була доступна інформація лише про сімдесят шість випадків. Індекс Медікус вказує, що медичні журнали фіксували стільки ж по всьому світу. Скажімо так, сто п'ятдесят випадків у всій психіатричній та медичній історії аж до тисяча дев'ятсот сорок четвертого.
Отже, це такий рідкісний стан. Але відтоді стало відомо про тисячі. Дивно, що майже кожен психіатр, який діагностує один випадок, доходить в кінці кінців до кількох інших. Нове третє видання діагностичного і статистичного посібника з психічних розладів, складене американською психіатричною організацією, тепер зараховує множинну особистість до нової категорії під назвою дисоціативні розлади. Є вже навіть тижневик множинної особистості. Зараз нараховують, що, ймовірно, троє з кожної сотні людей переживали деякі симптоми синдрому множинної особистості. Тому замість того, щоб сприймати це як таку рідкість, ми відкриваємо, що то лише верхівка айсберга. Вона задумалась над цим. Як ви можете пояснити таке різке зростання цифр? Роджер знизав плечима. Можливо, всі ті роки ми не звертали на це уваги. Люди з множинними особистостями накладали на себе руки, їх страчували, замикали в божевільнях, або вони просто ховалися у великих містах, щоб їх ніколи більше не знайшли. Тепер, коли ми знаємо, що шукати, нам зустрічається дедалі більше і більше випадків. Нола замислилась над цим і похитала головою. Або тут може бути інше пояснення. Можливо, це така хвороба нашого часу. У світі, що роздробився на шматочки після розщеплення атома, ми, можливо, бачимо результат нашої сучасної цивілізації, людей, які переживають розщеплення ментальне. Або, можливо, це така мутація, спричинена грибоподібними радіоактивними опадами, коли все покоління розщеплюється в ланцюговій реакції. У цьому немає сенсу, сказав він. Вона підвелася та підійшла до вікна, подивилася на людей внизу. Чому ж ні? Можливо, саме так все й має бути. Людська раса завжди призвичаювалася до навколишнього середовища. Визнайте, що в цьому переповненому інформацією світі логічніше мати розум, поділений на автономні частки за розподілом праці, ніби на ментальній стрічці конвеєра. Але це недоцільно, бо ви працюєте одна проти одної, кожна особистість постійно переробляє те, що інша створює, і в результаті ми отримуємо хаос. Це вас всіх знищить. Це все тільки через амнезію, відсутність внутрішнього контролю, сказала вона, змірюючи його гордовитим поглядом. Можливо, ці перші спроби розробити нові психічні види – це ранні еволюційні помилки природи. Можливо, одного дня народиться дитина з множинністю, тільки дещо іншою її варіацією, дитина, яка зможе створювати перехресні функції, щоб упоратися з амнезією, щоб контролювати альтернативні особистості. Тоді ми насправді отримаємо вищий вид людської істоти – Homo sapiens multiplus, людину розумну множинну. Розщеплення може бути явищем майбутнього, а не дефектом.
Він стукнув кулаком по столу. Моя робота – боротися з таким розщепленням, бо майже в кожному випадку людина з таким синдромом піддається ризику – вбивство або самогубство. Ми мусимо повернути цей процес. Ви маєте на увазі злиття? Роджер кивнув. Саме так. На противагу розколу. Що ви про це думаєте? Я не впевнена. З того, що я дізналася про нас від Деррі, ми настільки різні, що я навіть не уявляю, як би ви змогли звести нас разом. Та я хочу спробувати, бо володію здоровою часткою реалізму, щоб усвідомлювати, якщо ніхто не зробить нічого, це нас дуже швидко зажене в могилу. Бачить Бог, я хотіла з цим покінчити, але щось чи хтось постійно втручається. Можливо, тому я зараз назовні. Та є одна річ, яку ви досі не згадали в цій розмові. Як ви збираєтеся працювати з Джинкс, з її жорстокістю та садизмом у цій новій Саллі? Чи ви перебуваєте під впливом ілюзії, що вона просто зникне, якщо на неї не звертати увагу? Ви дуже прониклива, сказав він. Маєте рацію, я ще доки не додумався, що робити з Джинкс. З нею я ще не знайомий. Можете вважати себе щасливчиком. Рано чи пізно нам доведеться познайомитись. Як ви думаєте, вона зі мною заговорить? Спитайте Деррі. Вона вихваляється своїм новим титулом «Слідопитка». Що ж, тоді добре, я працюватиму через Деррі, а ви можете залишитися та послухати, доки я з нею розмовлятиму, якщо хочете. Я б міг таке організувати через постгіпнотичну сугестію. Нола подумала про це. Було б чарівно, та це був би початок спільної свідомості, правда? Ще рано. Можливо, наступного разу, коли я буду впевнена, що ви можете контролювати все, включно з Джинкс. Як скажете. Я не маю наміру змушувати будь-кого з вас до чогось, окрім хіба залишитися живими. Зберетеся разом тоді, коли це підходитиме вам, а я буду тут, щоб допомогти впоратися з проблемою. Тоді вона відчула його руку на своїй та заплющила очі. Коли я дорахую до трьох, Деррі вийде та поговорить зі мною. Я мушу обговорити з нею важливі речі. Один, два, три. Деррі вийде на світло. Я розплющила очі та усміхнулася йому. Привіт. Привіт, сказав він. Чи не могли би ви назвати своє повне ім'я для запису? Деррі Гол. Як ваші справи, Деррі? Загалом не злецькі. Мені подобається робота. Вона важка, але весела. А ви б хотіли у мене щось запитати? Я хочу запитати вас про те, що почула Саллі перед тим, як з'явилася Нола, про ваше вигорання. Доктор Еш почервонів, подивився на Меггі, а тоді знову на мене. Що ви маєте на увазі? Те, про що та медсестра Дафі та інша жінка говорили в кімнаті біля Саллі, що всі знають, як ви вигоріли. Що вона мала на увазі?
Коли я запитав, чи маєте ви якісь запитання, я мав на увазі щодо вас або про інших особистостей. Було видно, що моє питання його засмутило, і він намагався уникнути відповіді. Це мене ще більше зацікавило. Ну, я ж завжди відповідаю на запитання про себе, але мене так цікавлять інші люди, звісно, якщо ви не хочете мені казати. Роджер різко на мене глянув, а тоді всміхнувся. Думаю, ви маєте право на моє пояснення. Лікарі час від часу страждають на те, що називають синдром вигорання. І сам лікар останній, хто дізнається, що з ним щось не так. Що таке синдром? Він не дивився на мене. Розглядав вени на зворотному боці своєї правої долоні. Сукупність симптомів, що виявляються одночасно. Конкретно в цьому випадку це стан, який переживають багато психіатрів, які надто багато часу проводять зі своїми пацієнтами, або, як ми їх зараз називаємо, клієнтами. Роки зіткнення зі страхами, спогадами, мріями та галюцинаціями інших людей даються взнаки. Постійний вплив чужих страждань позбавляє лікаря душевного тепла. Він перестає слухати уважно. Його розум, щоб захиститися від постійного контакту з чужими стражданнями, створює оболонку. Емоції черствіють. Він показує себе з найкращого боку, приховує свою справжню сутність та зберігає м'яку лікарську манеру, але всередині перестає турбуватися за людей, яким мав би допомагати. Мені стало дуже шкода його, я розуміла, як це сприймати проблеми всіх інших, проживати чужі страждання. Свого роду саме це я й мусила робити для Саллі та інших. Мені стало цікаво, чи я й сама не вигоріла. Я рада, що ви розповіли мені, Роджере. Він заглянув мені просто у вічі, його голос став жорстокішим. Ви повинні розуміти, що я говорю загальними термінами, про сам синдром, не про себе. Що ж, досить теоретичних розмов. Що сталося сьогодні після роботи? Сталося? Ви подзвонили Меггі та сказали щось про спробу вбивства маленького хлопчика. Ой, справді, о, господи, так, я вже згадала. Вам треба щось зробити з Джинкс. Я розповіла йому, що відбулося, і він виглядав засмученим. Ви мусите позбутися її, сказала я, до того, як вона когось уб'є. Роджер скрушно похитав головою. Вона така ж частина Саллі, як і ви. Всім доведеться навчитися вживатися з нею. Ніхто не може зжитися з тією злою жінкою. На якусь мить він над чимось задумався, звівши брови. Як ви думаєте, вона зі мною заговорить? Сумніваюся. Ми можемо спробувати з нею зв'язатися. Я б змогла, але добра з цього не буде. Вона знає, що ви збираєтесь її знищити. Але я ніколи нічого такого не говорив, звідки в неї така ідея? Думаю, вона почула її від мене. Я тільки припустила, що ви не захочете вносити таку садистку, як вона, в наше нове життя, коли зводитиме нас докупи. Вона жорстока, Роджере, чисте зло.
Це надто легко сказати, Деррі, моя робота зрозуміти її, а не осуджувати. Та ви б не могли навмисно прийняти ту жорстоку мерзенність і змусити нас усіх розділити її з нею. Нола, здається, думає, що ми не можемо її ізолювати. Вона відчуває, Джинкс завжди залишатиметься там, зачаївшись у тіні, завжди напоготові. Хіба не краще буде, якщо ви змиритеся з нею, спробуєте знайти якийсь шлях? Від цього в мене волосся на шиї стало дибки. Це ніби укладати угоду з сатаною. Ой, ну не перебільшуйте. Ви її ще не знаєте. То чи не могли би ви організувати нам знайомство? Не думаю, що вона на це згодиться, але спробую. Вам треба побачити її на власні очі та почути власними вухами. Гаразд, сказав він, Джинкс вийде на світло. Я заплющила очі та стулила губи майже на хвилину, але нічого не сталося. Вона не вийде, вона вам не довіряє. Скажіть їй, що я тільки хочу зустрітися з нею тет-а-тет. Я спробувала знову. Не вдається, Джинкс не вийде. Господи, мене аж трусить від неї. Гляньте, в мене гусяча шкіра. Вона ще когось точно вб'є. Кому вона бажає смерті? Вона вже давно хоче вбити колишнього чоловіка Саллі Ларрі. Ви не знаєте чому? Гадаю, знаю, сказала я. Думаю, все через обмін дружинами. Можете пояснити? Я тільки знаю про це з чужих уст, Роджере. Ларрі водив Саллі на зустрічі з іншими директорами швейної промисловості, ну, знаєте, керівниками відділів закупівель та продажу з їхніми дружинами. Вони вечеряли і йшли в нічний клуб чи на якесь шоу, а тоді чоловіки починали говорити про обмін партнерами на одну ніч. А він казав їй, якщо вона це зробить, це допоможе йому значно підняти продаж. Що про це думала Саллі? У неї починала боліти голова, і вона просила Ларрі відвести її додому. Він це робив? Роджере, як я й сказала, на жаль, я про це знаю тільки від інших. Саллі не йшла з тими чоловіками, я також, і я впевнена, що й Нола теж. Якщо ви справді хочете дізнатися, що там відбувалось, краще спитайте Беллу. Гаразд, сказав він, Деррі, повертайтесь в темряву, Белло вийде на світло. Привітик, сказала вона, кліпаючи, ніби її засліпили вогні рампи. Як твої справусі? Белло, я послав за вами з надією, що ви могли б мені надати якусь інформацію про колишнього чоловіка Саллі. Деррі вважає, що Джинкс хоче вбити його через певні інциденти, пов'язані з обміном дружинами на ніч. Ви щось про це знаєте? Та, мабуть, таки щось про це я й знаю. Саллі була надто боязкою, щоб просто розслабитися та отримувати задоволення. Вона ж була дружиною Ларрі, так? А йому була потрібна дружина, яка б допомагала пробивати кар'єру. Та коли надходив час для гарцювання, в неї починалися головні болі, і виходити доводилось мені. Що ж я на це не нарікатиму. В нас було багато танців, шоу, а потім ще вечірки. Як Ларрі реагував на вашу підміну? Він завжди дуже чудувався. Казав, що я або наймінливіша жінка на світі, або найкраща на світі актриса. Я сказала йому, що й те, і те.
Ви знаєте, чому Джинкс бажає вбити Ларрі? Деррі казала мені, що Джинкс дуже розлютилася на нього, коли ми востаннє обмінялися. Того вечора ми пішли на шоу Бадді Гекета в Копакабані. Я просто обожнюю Бадді Гекета. Ну ви ж знаєте, його брудні жарти просто офігенні. Тієї ночі в Саллі рано почала боліти голова. Ті, як вона каже, сороміцькі історії дуже її ображали. Бляха-муха, ну ви колись чули про таку ханжу? Ну, менше з тим вийшла я і встигла на другу половину шоу, як завжди. Пізніше, коли ми обмінялися із одним заміським менеджером з купівлі та його дружиною, я подумала, що буде дуже весело. У нього був чудовий білий кадилак, номер в Американі, і я просто знала, що це буде надзвичайно. Я хотіла піти танцювати, але він наклюкався і так поспішав піднятися нагору до своєї кімнати, то я подумала, що в нас буде просто швидкий перепихон, і ми знову підемо танцювати. А тоді цей мудак зненацька зловив мене і зв'язав мені руки за спиною. Коли я почала випровчуватися, він просто вхопив мої ноги та зв'язав щиколотки. Агов, кажу я йому, тобі не треба цього робити, я підіграю. Але він каже, що так любить і не може змусити до такого свою дружину. Тоді я і почала його впрошувати. Будь ласка, не треба, кажу я, я не витримаю болю. Він каже, тобі сподобається, маленька. Він каже, що від цього дуже сильно кінчає і знає, що жінки насправді люблять, коли їх карають. Ти божевільний, кажу я йому, мене не потрібно карати. Проси мене ще, каже він. А тоді витягує ремінь зі своїх штанів і згинає його, ніби збирається відшмагати мене по дупі. Не роби цього, попереджаю я його. Ти не знаєш, до чого це може призвести. Але він починає ляскати мене. І я, звісно, завжди лякаюся, коли доходить до болю. Я взагалі його не можу терпіти, тому я втікаю. Що ж трапилося? Насправді я й не знаю, бо, як я вже сказала, я втекла. Але Деррі пізніше мені розповіла, що вийшла Джинкс і вивільнила руки та ноги. Той тип опинився в палаті інтенсивної терапії в клініці, а Ларрі довелося шукати нову роботу. З тієї ночі Джинкс оголосила полювання на Ларрі. Зрозуміло, Белло. Ви дуже нам допомогли, я вам вельми вдячний. Для тебе завжди готова, здоровило. Вона перервала свій голос Мей Вест хихотінням. Тепер, Белло, я скажу вам, повертайся в темряву, а коли дорахую до п'яти, вийде Саллі та запам'ятає з цієї розмови рівно стільки, скільки сама захоче. Він порахував, і вийшла Саллі, роззирнулася довкола, і її почало трусити. Все цей головний біль, докторе Еш, нічого не можу з цим вдіяти. Ви пам'ятаєте те, що сталося сьогодні в кабінеті? Вона поглянула навколо дещо враженим поглядом. Я просто прийшла сюди і сиділа, хіба ні? Ви відключилися, Саллі. Ви не пам'ятаєте нічого, що відбулося під час того, як ви були без свідомості? Ні, сказала вона. Я ніколи такого не пам'ятаю.
Нам варто над цим попрацювати, сказав він. Тоді він переповів те, що й Нолі та мені, про налагодження ліній комунікації між нами. Тільки так ми зможемо побороти амнезію. Саллі похитала головою. Вибачте, докторе Еш, ви все розповідаєте мені про цих людей, і я намагаюся прийняти цю ідею, але глибоко всередині я думаю, що насправді не вірю у все це. Вибачте. Її губи тремтіли, вона ледь стримувала плач. Не варто вибачатися, Саллі. Інші психіатри, які працювали зі своїми пацієнтами з множинною особистістю, виявили, що перший захист пацієнта від лікування – це майже завжди заперечення. Тому я не здивований, що ви не вірите. Але ви повинні готувати себе до того, що рано чи пізно доведеться визнати існування інших. Я намагатимуся, докторе Еш, але це важко. Запам'ятайте, Саллі, ви все життя створювали ці лінії захисту. Ті стіни не заваляться тільки тому, що ми просто на них посурмимо. Всю дорогу додому її губи рухалися. Люди обертали голови та витріщалися на неї, але тільки я чула, що вона все повторювала і повторювала у своїй голові. Немає ніяких інших, є тільки я. Я єдина особа, немає ніяких інших, є тільки я. Я єдина особа, немає ніяких інших. Господи, як же це мене гнітило.